Сам пульт керування виглядає так. Аварійна кнопка стоп, кнопка пуск-стоп з підсвіткою, амперметр, індикація запуска роботи і індикація аварійних режимів аварії. Що ми маємо всередині? Автомат захисту двигуна із тепловим захистом. Далі термореле, яке підключається до термістора на двигуні, реле зірка-трикутник і автомат цепей управління. Далі три контактора. Головний контактор включення трикутника і контактор включення зірки. Процес запуска проходить так. Зразу включається головний контактор разом із контактором на зірку. Двигун починає розганятися і через п'ять секунд реле перемикає. Цей контакт, цей контактор виключається, а цей включається. І далі вже потім у нас працює після запуску індикація амперметра, показує, скільки ампер споживає двигун, для того, щоб бачити нагрузку і скільки сировини давати.